Ой, що це там?
Wow!
Алоха, Стіч.
Це ж русалонька. Я теж так хочу. Але в мене немає хвостика.
Чому ти сумуєш? Не плач, маля. Хочеш зі мною?
Yes!
Затримай подих.
Whoa!
Попливли. Лалілу потрібна твоя допомога.
Yeah!
В майстерню.
Ой, а що це таке?
Aha! Wow!
Тканина.
Great!
Ну, ми розстелимо її. Чудово.
Лягай зверху. Лалікадабра.
Не вистачає плавця.
Прикріпимо його.
Whoa!
Вуаля! Прикрась наліпкою.
Good job!
Дякую, Лалілу. Моя мрія здійснилася.
Хочеш стати нашою донечкою?
Справді, напиши в коментарях «Охана», якщо мені потрібно погодитися. Я знаю відповідь. Можна фломастер?
Thank you.
Я скажу так. Ось так.
Ласкаво просимо до сім'ї.
Yippee!
У тебе волосячко заплуталося. Я розчешу.
Що тут відбувається? Сестра, чому мене ніхто не запитав? Цього не може бути. Я їм тепер не потрібна. Привіт, я Стіч. Я завжди мріяла про старшу сестричку.
Справді?
Yes!
А ти гарненька.
Витри сльози.
Thank you.
Я. Мене звуть Ангел.
Дозволь, я тебе зачешу.
Okay.
Ось так.
Бантик.
Ти така красуня.
У мене найкраща сестричка. Ми раді, що ви потоваришували, мої милі донечки.
Я люблю тебе, Ангел.
Це нам знадобиться. Допоможеш мені виготовити іграшку, виліпи фігурку, вибери ґудзики. Повторюй за мною. Усмішку. Знадобляться тіні. Пройдися пензлем. Вуаля! Чия ж це лялечка?
А це моя кімната.
Wow!
Скільки іграшок. Чи можна мені цю?
Great!
Ні-ні, вона моя улюблена. Віддай.
No!
Ну, будь ласка, Стіч, молодшим слід поступатися.
Але так нечесно. Тільки не це.
Це я завинила.
Не хвилюйся, маю ідею.
Oh.
Яку?
Ми її полагодимо. Я зараз. Нам потрібна тканина. Ідеально. Бачиш, зараз все виправимо, відріжемо шматочок.
Nice.
Вона буде русалонькою.
Excellent.
Просто як ми.
Yay!
Тепер у неї є хвостик. Додамо трохи любові. Тепер вона твоя.
Дякую, Ангел.
Все для любої сестрички.
Попливу грати.
Wow.
Ой, а що це?
Oh.
Тепер я підліток. Лалілу, а де мої вушка?
Спочатку зробимо зачіску.
Okay.
Розчешемо волосячко.
Yay!
Так набагато краще.
Thank you.
Але все-таки чогось не вистачає. Прикріпимо їх зверху. Тобі дуже личить. Час змінити вбрання.
Розпакування.
Розірви пакетик. Дістань хвостик. Приміряєш?
Yeah.
Якось простецьки.
Прикрасимо баскою. Підготуй фоаміран. Більше блиску. Плавець із екохутра. Затонуй пастеллю. Чудово!
Amazing.
Цей топ мені не подобається.
Дарма замінимо.
Wow.
Стіч стала підлітком-русалочкою.
Став уподобайку, якщо тобі подобається мій образ. Лалілу, дякую. Я попливла. Алоха, sister.
Hi.
Тобі час до школи, Стіч.
Дякую за наплічник.
Попливли мерщій.
Let's go.
Треба забрати книжки. Так-так.
Uh.
О, Семе, він такий красень.
Mm.
А це що таке?
Нічого. Тебе це не обходить.
Молодий, молода, сіли їсти гарбуза.
Привіт, Ангел.
А, хто це?
Ooh.
Ніхто.
Та це ж він. Стривай.
Hey.
Ти просто не повіриш.
У що?
Ти краш моєї сестри.
Яка ганьба. Цікаво, цікаво. Я хочу зникнути. Усі знають про твою таємницю. Взагалі-то ти мені теж подобаєшся.
Чи ти чула його?
Що?
Oh.
Я справді подобаюсь тобі? Так, Ангел. Чи ти підеш зі мною на побачення? Звичайно. Я такий радий. Тоді приходь на вечірку.
Hey.
Я теж, я теж, я теж хочу.
Mm.
Ні, ти ще маленька.
Он як? Тоді я про все розповім батькам.
Гаразд, гаразд, ходімо.
Так.
Побачимося, дівчатка.
Бувай.
Попливли готуватися. На вечірці не обійтися без колонки. Леле. Доведеться підстругати олівець. Супер. Відкрий підстругачку. Повторюй за мною. Візьми фоаміран, вибери колір, обгорни заготовку. Сітка динамік. Додай бортики. Приклей лого. Готово. Колонка допоможе створити атмосферу. Починаємо.
Мій улюблений трек.
Семе, я вже тут. Ангел. Але я не одна.
Алоха, покажеш, де напої?
Я радий вас бачити, кохана. Сідай. О, дякую. Тут дуже затишно. У тебе таке гарне волосся. О, Семе. Знаєш, я давно хотів.
Гей, як ви тут?
Стіч.
Ти нам заважаєш. Може, поплаваєш де-небудь? Ну й гаразд. Привіт.
Hi.
Мене звуть Стіч.
Новенька.
Wow.
Яка вона гарна.
Oh my gosh!
Зіграємо в пляшечку.
Чому би ні?
Я починаю.
Вперед.
На кого ж вкаже пляшечка?
Не може бути.
З тебе поцілунок.
Oh no.
О, ні, я не готова. Потрібно підмалювати вуста. Так, так. Що це? Він не повинен мене бачити.
Куди вона поділася?
Що ж вдіяти?
What?
Пробач, я потрібна сестрі. Лалілу, допоможеш зробити маску? Окей. Попроси маму придбати пластилін від Плейдо. Відчіпни трохи. Лалі кадабра. Використовуй ножиці. Чи тобі вдалося так само? Вмочи пензель. Нумо прикрасимо заготовку. Ти розумниця. Розклей стразики. Ефективний засіб. Упакуй у коробку. Це подарунок від ангела. Супер-пупер. Тримай.
Thank you.
Стіч, сестричко.
Я не вийду з дому. Ну, що це таке?
О, Люба, нічого страшного.
Нічого страшного, моє життя закінчено.
У мене є спеціальний засіб.
Hmm?
Дякую вам за допомогу. Та-дам! Хочеш спробувати?
Вперед.
Ось так. Тобі потрібно розслабитися.
І довго чекати?
Двадцять хвилин, сестричко.
Що?
А я поки тебе розчешу. Знімаємо.
Ну що, допомогло?
Поглянь сама.
Okay.
Ова, шкіра така ніжна. Дякую тобі, sister.
Звертайся.
Ой, хто там?
Привіт.
Вони прийшли по нас.
Запрошуємо на подвійне побачення.
Wow.
Ми згодні.
Yippee!
Це для тебе, Стіч.
Дякую.
Пані вперед. Тоді нас доганяйте. А ось і парочки. Ти така гарна. Які вони милі.
Yeah.
Хочу вату.
Зараз принесу, я швидко. Лалілу, потрібна допомога. Приготуєш солодку вату. Буде зроблено. Яку баночку вибрати, стануть у пригоді обидві. Акуратно пересип цукор. Розумниця. Ретельно перемішай.
Намотай на паличку лимонно-полунична вата. Тримай, друже.
Wow!
Дякую, Лалілу. Спеціально для тебе. Пригощайся.
Дякую.
А чи тепер я заслужив на поцілунок?
Ой, ну, не знаю.
О, вона ніяковіє. Хей, приятелю, тримай! Закинемо сіть.
Yeah, baby.
І я.
Ой, що це?
Тільки не це.
Oh, no!
Маля, все буде добре. О, щось є. Велика рибка. Допомагай!
Стіч, ні.
Ух, справи кепські.
Моє кохання. Прощавайте.
Oh no.
Я не залишу тебе. Палицю, палицю давай.
Точно, розріжу ножицями. Я вільна. Пливемо звідси.
І...
Oh my gosh!
Що це було?
А ось і ми.
Люба, отямся. Зі Стіч все гаразд. Сестричко.
О, Меттью, дякую.
Я така рада, що ти в безпеці. Я так хвилювалася. Моя дівчинка. Молодець, бро, пишаюся тобою.
Ти мій герой.
А чи тепер я заслужив на поцілунок? Що скажеш?
Мені ще рано цілуватися.
Муа-муа-муа.
Пф, яка слизька. Я незабаром повернуся. Мені потрібно мерщій подорослішати.
Трохи магії.
Nice.
Непогано, але де хвостик?
Ooh.
Не бійся, лалікадабра.
Wow. Amazing.
Ой, а плавець.
Прошу.
Good.
Зафіксуємо його. Тепер оздобимо. Наклей намистинки. Розчеши волосся.
Можна пливти на побачення.
Ти повернулася?
Пробач, що так довго.
Очікування того варте. Ти красуня.
Thank you.
І я.
Стій, ти бачив? Фестиваль танцю.
Моя кохана.
Гей, чи ти чув? Є важливіша справа.
Oh no.
Пливемо мерщій.
Ми візьмемо участь.
Oh my gosh!
Я так хвилююся.
Oh!
Охана Денс Фестивал оголошено відкритим. Всім алоха. Сестричко, я в тебе вірю.
Ну що, потанцюємо?
Я ніколи цього раніше не робив.
Нам все вдасться.
Я забув рухи.
Вперед, я вірю в тебе.
Який крінж. Що сталося? Мені нічого не вдається. Напиши в коментарях «Dance», щоби Меттью вдалося. Відчуй музику серцем. Відчуй музику серцем. Так, ура! Це моя сестра.
Їм так класно вдається.
Я дещо вигадала. Попливли. Це ж дуже небезпечно. Що вони роблять? Оце так. Як це романтично. Є! Неймовірно.
Ви найкращі.
Виступ заслуговує на нагороду. Магія Лалілу. Прикріпи водорості. Додай зірочку. Номер один. Кубок переможця.
That's nice.
Час його вручити. Ваші бурхливі оплески. Перше місце ваше. Це наша спільна перемога. Слушна нагода. Ти станеш моєю дружиною.
Yes.
Меттью, я згодна. Я кохаю тебе, Стіч. І я тебе. Привітаймо їх.
І я хочу. Ой-ой.